Мы очень рады приветствовать вас в нашем музее. Сегодня музей чистой воды начинает новую жизнь. И мы начинаем рассказ о самом дорогом, что есть у нас на земле, да, о очень ценном, о воде. Первая выставка, которая у нас сегодня будет происходить, это будет выставка човнів. У нас есть 4 уникальных човна, о которых мы вам сегодня расскажем. И думаем, это будет вам очень интересно. Прошу всех. Издавна люди селились возле водоемов. Да? И это было связано с очень многими причинами. Во-первых, это была вода, во-вторых, это была пища, а в-третьих, это была возможность свободно передвигаться по воде. Люди изначально заметили, да, колода дерева не тонет в воде. Для того, чтобы облегчить себе задачу, они начали использовать такую методику выдалбливания стволов деревьев. Так появилась первая лодка довбанка. В Украине вот это самая старая лодка, да? И лодки вообще стали самым первым видом транспорта, которое изобрело человечество. Около 10 тысяч лет насчитывают первые, историки насчитывают возраст первых лодок. В Украине очень символична эта лодка. Она, как правило, изготовлялась из дуба. Этот дуб несколько десятилетий вымачивался в воде, и только потом, да, из нее изготавливали лодку. И, как правило, такая лодка передавалась с семьи от сына к отцу. Прошла эволюция. Эта лодка была очень тяжелой, да, и поэтому люди начали изготовлять. Придумали другой вид. Вот эта лодка, которую вы видите, называется плоскодонка. Да? Она уже на протяжении нескольких тысяч лет не меняет своего вида. И это является основой судостроения вообще. Да? Это первая лодка, которую сделали с основанием, да? С изгибами и с набойками. Вот если вы повернетесь, да, вы увидите эту лодку, которая в натуральном виде. Ей почти 100 лет. Вот эта лодка. И она является натуральным. Она сегодня подарена нашему музею Сергеем. Замечательный якорь у нас появился. Ну и хочу познакомить вас и с славой нашего украинского народа, казацкая чайка. Да? Необычный корабль, непобедимый практически. Сама методика была Известно около 50 мастерам. И Черное, Азовское море, Дунай, Днестр и Днепро знали, да, об этих лодках. Здесь было несколько секретов. Вот эта мачта, она была съемная, да, и это давало возможность прятаться кораблю в море, и его не видели. Дальше корма и нос, они были практически одного размера, и это давало возможность сразу менять направление лодки. С разных сторон, да, с каждого борта было около 10, от 10 до 15 казаков, которые правили этими лодками. Вот. А теперь я хочу вас познакомить. У нас выставка только начинается. У нас есть 4 уникальные лодки, которые мы модели вам представляем. Эта лодка каноэ. Возникла она, вообще сам термин каноэ связывают и с народами северными, с индейцами, особенно Северной Америки. Изготовлялась она, да, на основании деревянного остова, который обшивался березовой корой, а в дальнейшем использовали шкуры животных. Если вы обратите на нее внимание, да, то эта лодка, сам остов, он полностью повторял скелет рыбы. Да, шел хребет, от которого шли ребра, на которые нашивалась шкура или кора, обрабатывалась она глиной, позже соломой, разными растительными материалами и так далее. Вот эта лодка приплыла к нам с Перу. И остров Титикака, озеро Титикака, которое находится на границе Боливии и Перу, сегодня населяют еще коренные индейцы, те коренные жители, которые были до заселения Америки европейцами. Вот эта лодка изготовлена из камыша, который растет в этих краях. Чем она уникальна? Есть плеяда островов, которая называется Урас. Они полностью изготовлены из такого камыша. Из такого же камыша строятся дома, башни, лодки. И местные жители уже несколько тысячелетий живут именно с таким бытом. Венецианская гондола. Но об этой гондоле, наверное, знают все, слышали. Это символ итальянского города на воде. Очень много необычных таких историй связанных. Скажу только, несколько. Например, в XVIII веке город законодательно закрепил длину, ширину лодки, да, ее размеры, ее вес, это где-то до 400 килограмм.
Сама лодка имеет асимметрично, у нее левый борт больше, чем правый. Почему? Потому что это всегда противовес гондольеру, который правит ней. Сама лодка изготавливается из 9 пород дерева и потом шар за шаром покрывается черным специальным лаком. Вот эта часть, которая называется фера, да, это не просто корма, да, или не просто нос. Это часть, по которой ориентируются гондольеры, когда проезжают под мостами города. Ну и один из таких очень интересных фактов из жизни этой лодки, это очень такое ремесло, которое передается, как правило, по наследству. То есть лицензия, да, она передается по наследству, она считается очень престижной. И на сегодня вот четко установлено 424 гондольера, которые работают в городе, которые имеют лицензию. И только одна женщина, это, да, которая правит лодкой, и то она ее получила только благодаря тому, что многие поколения, ну, многие в ее семье были гондольерами, и поэтому она смогла отстоять это право. Ну и это право. И очень интересная лодка прибыла к нам из Индии. Это город Шикара. Называется лодка Шикара, а город Кашмир. Сама легенда создания, ну, появления этого города говорит о том, что раньше это была долина, заполнена озеро. Но божество пробило, превратилось в вепря, пробило сами скалы, и озеро вытекло, превратилось в речку. Действительно, этот город находится на берегу живописной реки. Эта лодка и сегодня используется, ей почти 2000 лет. В таком виде она не меняется. Но есть еще очень интересный факт. Так как местность постоянно затапливается, получается, что эта лодка на время превращается в дом для местных жителей. То есть они, да, пока проходит наводнение, живут в этой лодке. Вот пока сегодня рассказываем вам о том, какие у нас экземпляры есть. Надеемся, они будут увеличиваться, их количество, да, но и качество тоже.
Шановні гості, ласкаво просимо відвідати нашу українську світлицю, доторкнутися серцем і душею до витоків наших коренів. Адже саме тут ми будемо зберігати нашу історію нашого міста Біляївка. І відкрити двері, почесне право надається Михайлу Петровичу. Просимо вас перший раз увійти в нашу українську світлицю.
Прошу.
Я запрошую всіх до нашої світлиці.
Дім, хата, місце того найсокровеннішого життя, де сплітаються усі корені буття та квітне родове дерево. Хата в українській традиції – символ щастя, добробуту, єдності сім'ї та роду. Також хату люди часто називали берегинею своєї душі. Символічне значення мав кожен елемент хатнього побуту. Найсвятиннішою вважалася піч, ось вона. Ми вам її зараз будемо показувати і розказувати. Саме піч використовували і для сну, і для приготування їжі, для захисту, і навіть лікувалися за допомогою неї. Коли розписували піч, використовували різні кольори, але перевагу віддавали червоному кольору, бо червоний – символ захисту, колір сонця та удачі. На нашій печі зображена стилізована калина, ось вона, з переплетими квітами. Калина – це взагалі символ України, вона несе в собі глибокий сакральний зміст. А тут у нас зображені павичі, ось біля вікна. Вікно також зі старої біляївської хати. Саме такого розміру воно було, не маленьке, не квадратне, а таке продовгувате. Також зображений виноград. Виноград був символ розвитку та багатства. В наших біляївських хатах майже в кожному подвір'ї є виноград, і він нас оберігає також. На нашій печі зображена також лілія. Лілія – це символ Біляївки. Вона мала сакральне значення, вона була чарівною і захищала всіх. А також лілію вважали символ дівочих чарів. Недарма в Біляївці так багато гарних дівчат, і символ Біляївки стала лілія. Українська світлиця, наче скарбничка, що вібрала в себе найяскравіші кольори природи. Вона є осередком любові до рідного краю. Наші стіни прикрашають переважно рушники, які були вишиті саме в Біляївці. Ось позаду вас цим рушникам, ті, що вишивали тут в будинках, шили саме тут, в Біляївці. У нас ось є Олена, вона принесла, це вишивала ще її мама і сестра, їм вже 58-60 років, вони вишивались рукою. На наших рушниках, які були саме в Біляївці, зображувалися маки, піони, троянди та польові квіти. І зараз я хочу ще, щоб Михайло Сергійович розповів нам про карту 1812 року. Будь ласка, вам слово.
Казочка.
Указочку, указочку, указочку.
Шановні присутні, ми надаємо вам можливість розглянути карту, яка, в принципі, відповідно до історичного очерку Віктора Федоровича Резніка відповідає часам заснування міста, не міста БІЛЯЇВКА, а поселення Головківка, потім уже поселення БІЛЯЇВКА. Перша половина карти показує Дністровську долину або Наддністрянду, як називали. Це ми бачимо шлях, який йшов з Тираспольського повіту на місто Овідіополь. Шлях йшов через Біляївку, Яськи, Троїцьке, Маяки і доходив до Овідіополя. Тобто, щоб ви могли бачити, де знаходилась БІЛЯЇВКА на той час. Час виготовлення цієї карти ми встановлювали практично, ну, розраховуючи, що це 400, тут вказано чітко 460 дворів. Значить, час її створення 1840-860 роки. Вона показує розселення хуторів по місту БІЛЯЇВКА. Знаємо з розповіді історичного очерку, що козаки розселилися біля озера Білого і назвали свій хутір Козацький. Так він тут і є. Також в книжці вказано, що це є вулиця Придністровська, вулиця Атамана Головатого. Тобто практично в центрі вже показана церква, яка на той час була. Це Біла церква Пресвятої Богородиці. Зелений хутір показано тут. По тим документам, які ми продивилися, Зелений хутір існував, скоріш всього, до того, навіть як БІЛЯЇВКА стала Головківкою. Слідуючий хутір – це хутір переселенческий. Хутір переселенческий засновується турбаївцями. Вони тут строять 88 хат. Відповідно до книжки займають вулиці Комінтерна, Шевченка, Пушкінська, Гагаріна, які нині діють. Так як вони були переселенцями, відповідно і назвали переселенческий, і ставлять тут 88 хат. Після того, як в 1794 році сюди переселились турбаївці, то є відомості, що в Біляївці знаходилось 120 дворів. Ну і останнє заселення, воно не має назви хутір. Воно називалось Слобідка. Заселялась вона біглими Селянами, які тікали в той час з кріпосного права. Відповідно до книги вони заселяли балки та яри, тобто ховалися подальше від власті. Тому Слобідка не має своєї назви, ну Слобідка від свого вільні люди. Ще один хутір, який є, це Виселок. Хутір Виселок відповідає точному розташуванню на сьогоднішній день станції Дністер. Відповідно до очерку ми знаємо, що коли будувала станція Дністер, хутір Виселок було виселено. От якщо дивитись тут, то це навіть відповідає цьому місцю, де ми, в принципі, на даний час знаходимося. Слідуючі відомості про Біляївку ми знаходимо тільки в 1874 році. Це перепис населення, де вказують, що в Біляївці вже знаходиться 600 дворів і 2000 населення. То це час, коли вже була збудована станція Дністер. Тобто виходить з періоду, коли ми бачимо цю карту, це до того часу десь 60-ті роки. Потім, відповідно до книги, заселялась оця часть до вулиці Заводської, десь це. От цей період заселення, це відповідно десь вулиця Московська. Потім, коли у нас з'являється в 1872 році станція Дністер, відповідно, Біляївка розвивається і тут з'являється більше населення, більше дворів і заселяється ця часть. Ну, також ви бачите, озеро Біле є набагато більше, ніж ми маємо його сьогодні. Також, відповідно до книги Віктора Федоровича Резніка, ще говорили, що Біляївка заселялась кутами, але слово «кут» ми ніде не знайшли. Але ми бачимо слово «кут» на молдавській стороні. Відповідно, що до історії це від молдавський був такий, тобто ми називаємо хутір, вони називали кутами. Ну, говорити про цю карту я можу довго, тому що тут змінилися адміністративні центри, підпорядкованість, Біляївку з'єднували з Ясками, також є в книгі Резніка. Ну, тут дуже багато подій пройшло. Ну, основне це було показати вам все-таки точне відтворення часу заселення до 1800 року.
Речь, а що там наверху за Біляївка?
Де?
Это две карты. Дві карти.
Це дві карти. Це дві карти ми з'єднали. Дві карти. Одна показує, де знаходилось населений пункт, а друга карта вже саме розселення
Ну, я понял.
А чому вони по-різному тут написані?
дворів.
Ну, різні живопис.
Дві
Це просто різного часу карти і різного часу.
Це різні карти різного року. Ця карта відтворена, вона підписана 812 рік. На багатьох картах нема рік, коли виготовлено, є дати, коли їх здали в архів, все, але самого року, коли вона була створена, нема. Всі карти, в принципі, до 1917 року, вони то лі на латиниці, то лі на язик німецькій мові. Дуже багато є, але ну, якщо є питання, питайте. Бо тут говорити можна <laughs> цілу годину.
Ми дякуємо Михайлу Сергійовичу, а ми ще хочемо сказати велике дякую тим людям, які допомагали оздобити нам цю кімнату. Я запрошую Михайла Петровича. Для цього, будь ласка, підійдіть до мене.
Ну, по-перше, з вашого дозволу, дозвольте мені вас всіх поздоровити з наступаючим святом.
А да.
Ми з вами в цьому році будемо відзначати 231-шу річницю нашого з вами рідного міста, міста БІЛЯЇВКА. І ми завжди, і кожен із тут присутніх завжди, ну, по-російськи з трепетом відноситься до того місця, де ми з вами живемо, до рідної нашої Біляївки. І тут Михайло Сергійович нам вніс деякі історичні факти про наше рідне місто. І ми сподіваємося, бачучи ситуацію на 1812 рік, да, знаючи сьогоднішню ситуацію, яка 2020 року, і порівнюючи, ми сподіваємося, що з таким же темпом наше місто і в майбутньому буде розвиватися і ставати все краще і краще, і краще, і краще. І саме головне, наше місто буде, ну, скажімо так, з кожним роком буде збільшуватися його авторитет нашого міста, який дозволить сьогодні в нашому місті розвиватися не тільки стосуючися всього нашої, скажімо так, нашої річки, наших озер, наших природних багатств, але й інвестиції, які прийдуть в наше місто, враховуючи його і популярність, і авторитет, все-таки дасть можливість нам краще дізнаватися про історію нашого міста, краще відноситись до історичних фактів, більшими будуть нам з вами патріотами, які будуть робити все для того, щоб дійсно авторитет міста зростав. Я вас щиро всіх вітаю з нашим з вами святом, нашим спільним днем народження, з днем народження нашого міста, бажаючи всім і нашому місту, бажаючи процвітання, благополуччя, такі ж самі від мене щирі бажання в кожну родину нашого міста і нашої громади, щоб дійсно ми були щасливі, щоб у нас панував мир, щоб у нас Я дуже до цього відношуся, ну, скажімо так, не критично, а дуже прискіпливо відносно того, що я думаю, що основа всього — це все-таки патріотизм. Основа всього — це патріотизм, це любов до свого міста, місця, де ми проживаємо. І це є основою розвитку і благополуччя в майбутньому. Зі святом вас, шановні наші біляївці, щиро, щиро вам побажання. І поздравляючи всіх нас зі святом нашим загальним днем народження, я сьогодні хотів би сказати, крім того, що я вручу подяки від громади, не від себе особисто, а від громади нашого міста за ту роботу, яка була зроблена, яка була презентована Тетяною Анатоліївною, яка була презентована Михайлом Сергійовичем. І тут є у нас директор нашого музею Корепанов Віктор Ксенофонтович, і дуже багато людей, які приклали свої і зусилля, і свою майстерність для того, щоб ми от побачили те, що ми побачимо. І це я сподіваюся, не тільки сподіваюся, а вірю в те, що це початок. Початок розвитку, скажімо так, ну, історії, тобто презентації нашої історії, нашого міста. Ми з кожним роком будемо все більше робити для того, щоб більше інформації ми знаходили і презентували для наших жителів. Я всім вам щиро вдячний, і я думаю, що ми загальними аплодисментами всі разом подякуємо організаторам і людей, які цю роботу зробили. До дня міста. Я сподіваюся, що кількість човнів, про які сьогодні розказувала Тетяна Анатоліївна, з кожним роком, з кожним, ну, роком, хай буде, я хотів сказати днем, але з кожним роком збільшилась, тому що в нашому місті, ну, скажімо так, кількість різних човнів, ну, значно більша кількість різних човнів сьогодні є присутня, і з якими є і варто, і дуже цікаво познайомитися.
Першими ми хочемо буде збільшуватись. Запрошуємо Цибенка Сергія за те, що він подарував нам таку гарну лодку, куди, коли приходять діти, зразу сидять і читають.
Ми сподіваємося на майбутнє, ще одна лодка з'явиться у нас.
І у нас сьогодні з'явився якорь, також подарений Сергієм.
Дякую.
Следующая выставка.
Спасибо.
Також ми запрошуємо Маковійчук Олену. Вона подарувала свої домашні вишивки своїх сестер, бабусі.
Ми знаємо, вона не тільки класно вишиває, вона й класно співає. І ми дякуємо, щиро дякуємо.
Котрий раз ми хочемо сказати дякую Коваленку Олександру за те, що він оздобив нашу кімнату всіми дерев'яними виробами. Ваші оплески.
Є такий вираз, ну, Олександр для нас це наша
Все.
Благословення таке нашого міста.
Да, наверное, ну, скажем так, благословение Всевышнего за то, що ми все-таки намагаємося бути патріотами свого міста, і саме головне, що ми намагаємося зберегти нашу історію. От Саша наверняка є з тою людиною, тим золотим зерном, якщо можливо так сказати, нашого міста. Саш, тобі велика, велика вдячність, велике сподівання на майбутнє, що ми
Спасибо, спасибо, воняет окрошка.
ще не одне зробимо таке, ну, скажімо так, дуже цікаві роботи не тільки для нас тут присутніх, але й для всього міста, для нашої громади. Дякую.
Спасибо.
Також кількість рушників збільшилась завдяки Кравченко Олені. Дякуємо вам щиро. Підійдіть до нас, будь ласка.
Для мене новості ти висилаєш. І дуже, дуже приємно. Тобі дякую.
Дякую. Це хобі моєї сім'ї, і я дуже вдячна за можливість, що, ну, частинка історії моєї сім'ї залишається тут. Дякую.
Дякуємо вам. Також ми хочемо сказати дякую Бліновій Наталії за те, що створила нам таку піч і можливість бачити, як це все проходить. Наталя, будь ласка.
Олена, щира подяка. І ще одну піч ми повинні створити нашому місту. А можливо, настануть часи, ми почнемо будувати печі в наших оселях. Дякую.
Томашпольському Василю Івановичу за те, що мав терпіння це все оздоблювати, креативно підходити до кожної постановки і композиції в нашому.
Іван, особливо приємно вам вручати подяку, тому що ми сподівалися на ту ваше і вміння, і розуміння, і патріотичність, яку ми сьогодні, за яку ми дякуємо.
Ми старались всім колективом.
На цьому наші сюрпризи не закінчуються. Блінова Наталія приготувала для вас мастер-клас. Хто має бажання, будь ласка, підходьте, ми будемо креативнічати разом.
Вибачте, можна я скажу декілька слів?
Да. А, можна, да, будь ласка.
Я також завітала до вас на свято з подаруночком. Я хочу сказати, що дуже тішуся за наше місто, за наш музей, що тут багато культурних заходів відбувається так часто. Тому дуже багато тут казалося про патріотизм, про оберіги. І оце, я гадаю, також дуже міцний оберіг буде для нашого міста і музею.
Кобзар.
Це Кобзар. Він з 47-го року. Я хочу передати, це був оберіг нашої сім'ї, передаю вам. У нашій сім'ї було ще Кобзар раніше років, тому що, знаєте, як всі несли раніше, переїжджали, відступали з лінії фронту і несли пожитки у хустинах, і наша сім'я несла Кобзар і Біблію.
Замість ключів. Тому я передаю. Ми хотіли це зробити на аукціоні. Ми аукціон обов'язково проведемо. Сподіваємося, що відступить хвороба. <laughs> І сподіваюся, що ми на аукціоні зможемо ще поповнити наш музей новими експонатами. А це буде такий наш від нашого класу, екологічний загін «Екос». Це патріоти ростуть, ми вирощуємо таких справжніх жителів Біляївки. Це наше майбутнє, тому все саме краще в них намагаємося вкласти.
Дякую, нам дуже приємно.
Дуже приємно вам це передати.
Я два слова добавлю до сказаного Юлі. Ви розумієте, виникає таке приємне відчуття за те, що сьогодні є довіра до музею нашого міського. Тобто, що сьогодні в цей музей приносять свої, ті речі, про які, скажімо так, говорять про історію нашого міста і взагалі говорять за людей, які живуть в нашому місті. І тому, я думаю, скарби нашого музею, я так скажу, будуть з кожним роком,
Придеться збільшувати кімнати для музею.
да, їх буде ставати все більше і більше. І дійсно, сьогодні наш музей, до чого ми з вами всі разом, про що ми мріємо, буде приходити все більше і більше жителів нашого міста не тільки з подарунками, але взагалі прийти і пізнати свою історію. Ми вам вдячні всім. Дякую.